Всім привітики, рідненькі підписники і гості мого каналу. Вже не думала, в принципі, салатів знімати рецептів, але мені кинули виклик, це мій чоловік. Які б салати не закривали, все рівно найсмачніший салат з баклажанів – це на швидкоруч жарений, відтушкований на сковорідці. І в мене вже не один рік чоловік говорить: та Наталко, ну невже таки ти не зможеш такий салат от закрити, от максимально схожий? Я ніде рецептів не знайшла, чесно кажучи, і дуже смаку важко вгодити, чесно, і моєму, і чоловікові. Тому сьогодні в мене експериментальний буде рецепт, але раз я відео вам знімаю, значить він вдався, тому що я максимально приблизилася, брала ту рецептуру, яку піджарюю, відтушковую на сковорідки для щоденного вживання. І якщо вам потрібно, також користуйтеся. Так що не завжди треба щось шукати в інтернеті, можна самому зготувати. Чесно, кладу руку на серце, ні в кого не вкрала. Все, що я відважувала маленькими там шматочками, що я докладала, я все сумірувала і все вам в описі напишу, все до грама. Так що погнали. Ріднулечки, старалася максимально, щоб були шматочки видно, але ж, звісно, перчик солоденький не був такими шматочками. Але ж по смаковим властивостям і, в принципі, візуально я добилася того, що хотіла. Чесно кажучи, я більше вже ніяких салатів ні в цьому році, ні в тому не буду закривати. Все, я цей рецепт навіть запишу, щоб його не загубити. І мені смачнішого салату я не пробувала. Скажете, да, кожен блогер каже, що це найсмачніший салат. Я говорю на свій смак. Все, я більше ніяких салатів ні викидатиму, ні вам, ні сама не буду закривати. Навіть часу не буду тратити. Все, оце оптимальний, самий класний салат із синіми, синенькими нас називають баклажанами. Так, ну добре, погнали готовить. І так, кабачки я нарізала десь 1,5 сантиметри, плюс-мінус, неважливо. Ріжу все так і роблю, так як на сковорідку, принципіально.
щоб добитися того ефекту, що потрібно. Я їх посолила, щоб відійшов сік. Не тому, щоб гіркота відійшла, зараз баклажани не гіркі. Просто щоб лишня волога відійшла, вона не потрібна. Помідорки буду блендерувати, можна на м'ясорубку пропустити. Кому цікаво, все буду переважувати і рецепт буде в описі. Помідорчики перебили або перемололи, ставимо, хай прогрівається на вогонь. Морквочку не люблю натерту на тертушки і буду різати кубиками приблизно 1 на 1 см. Моркву нарізала, кидаю на сковорідку на великий огонь, щоб просто бігом приспустити її. Так як морква у нас готується саме довше, будемо її кидати саму першу. Потім будемо нарізати інші овочі, поки жариться морква. Ллємо рафіновану олійку, не треба багато, щоб не плавало, щоб нам бігом піджарити. Морквочку помішую. Закипів томатик у нас, хай так потихесенько кипить. Ще трошки морквочку приспустимо. Цибулю ріжу напівкільцями, якщо у вас маленька, то кільцями. Зараз помию її. Так, не дуже дрібно, щоб її було видно. Люблю, коли кожен овоч окремо один від одного, щоб не було каші. Так перерізаємо всю цибульку. Поки нашаткувала цибулю, наша морквочка піджарилася. Так, викидаємо в томатик і кидаємо бігом, ллємо знову олійки трошки і кидаємо цибульку на великий вогонь, піджарюємо. Так, морквочка тут. Сюди кидаємо цибульку. Це в мене стара сковорідка, вона не грязна, вона така і є, так що не судіть. Так само швиденько жаримо цибульку. Ой, аромати вже пішли. Мішаємо трошки морквочку. Ось такий, де прихватилось, кой де нічого страшного. Для себе. Тим часом чистим нарізаємо болгарський перець. Цибульку, бачите, трішки підсмажили. Викидаємо сюди до томатів і моркви. Наша задача не приготувати овочі, а зробити так, щоб вони у нас потім не розвалилися, щоб кожен овоч був окремо. Так, це хай потихеньку умліває. Зараз будемо жарити болгарський перчик. Перчик ріжу так, дивіться. Половинку ще навпіл і такими шматочками. Це у мене козирна коска старовинна.
Так, все так само. Трішки олії кидаємо на сковорідку. Перчик буде саме швидше піджарюватися. Поки жариться перець болгарський, хочу по максимуму довести до смаку, щоб потім нам менше калапуцькати баклажани з перцем, щоб не була це каша. Добавляю сіль, добавляю цукор і буду додавати оцет. Все це я напишу, скільки всього я додала, а ви слідкуйте за своїм смаком. Перчик підсмажила, кидаю до цієї маси, вижимаю баклажани і також піджарюю на невеликому об'ємі олії. Масу я довела до смаку, щоб менше потім мішати. Бачите, вона так кипить, як хвилюється. Так, баклажани в мене вийде на три сковорідки, так як їх найбільше. Тому і сіллю, враховуючи те, що на 3 кілограми баклажанів я, щоб вони пустили сік, ложку солі вкидала, хай там щось збіжить. Ну, все це я, це не враховуючи. Це все потихеньку вмішаю зараз. Хай подружиться. Тим часом начищу часничку і гіркого перчику. Ну, хто полюбляє остреньке, перчик гіркий можна. Баклажани не кидаю туди партіями, хочу всі пересмажити, щоб заразом туди їх увести, тому що одні зготовляться дужче, будуть розлазитися, другі менші. Вкинула на другу сковорідку, пересмажу їх. Тут ще потім нараз буде, стіжу водичку цю. Я дожарюю останню сковорідку баклажанчиків. Перед закиданням баклажанів ріжу. Ну, це ми так полюбляємо. Ви хочете, кидайте. Одну гірку перчину, все разом зернята не відбираю. Так, баклажани я всі висипала. Тепер ніжно, акуратно ввожу їх до остальних овочів. Мені прийшлося взяти мій стародавній черпак. Акуратно я ввела. Зараз вони трошки всядуться. Накриваю кришечкою і заставляю на 10 хвилин подружитися. А тим часом чищу часничок. Так, часничок зараз обмию. Змільчуємо кому на чому.
Удобно. І 10 хвилин пройшло, уводимо акуратненько, ніжно часничок. Лежить <laughs> дві часникодавки, я завжди на цій тертушці тру. Швидше наскільки, не муторно мить ті часникодавки. Коротше, вкидаємо за 5 хвилин. Через 10 хвилин, як ми все ввели. 10 хвилин пройшло, вкидаємо часник і вливаємо оцет. Добре перемішуємо і залишаємо на 5 хвилин. Так, чесничок всипали, вливаємо оцет. Я вже приблизно знаю, скільки мені треба, вам напишу. Також залежить все помідори, які у вас. Так що пробуйте самі. І так, баночки я оцтом простерилізувала, буду закривати. Так, 5 баночок закрила, продовжую закривати. Ой, аромати бешені. Максимально зберегла кусочки цілі. Було б у мене більше часу, я б, звичайно, стерилізувала. Були б ще кусочки ціліші, ну немає в мене часу. Накладаю салат підстукуючи, так як він от не занадто рідкий, що мені й подобається, щоб вийшло лишнє повітря. Так, рідненькі, вийшло у мене 7 літрів. Ну, це я по літрах считаю, не по півлітрових баночках. В півлітрових баночках, звичайно, більше вийде. 7,5 навіть. Да, 7,5 літрів. Майже 8 літрів. Це я візуально готувала на три порції. Можна візуально розділити на тричі те, що я напишу, тому що я готую раз, щоб 20 разів не бовтатися. Салат візуально гарний. Максимально я старалася, щоб шматочки не розвалилися. Звичайно, при стерилізації було б краще. Чесно кажу, було б в мене більше часу, я б стерилізувала. Було б ще гарніше. Ну, в принципі, смакових властивостей, властивих цьому салату, вибачте, я добилася, чому дуже рада. Тому, кому потрібно, користуйтеся. Смачних вам закруток, миру вам, добра, рідненькі. Всім пока-пока, до зустрічі!